Так, продовжу показувати чудові місця. Проблема в тому, що... Ох, яка чорненька машинка поїхала, старенька. На диво, в США дуже багато тих, хто, яким подобається, якби, чи е, відремонтувати, чи так, дійсно вони в такому хорошому стані автомобілі, старі old car, так звані old cars.
Continue on Santa Teresa Boulevard for one and a half miles.
І вони їх використовують і їздять. Чи вони їх так реставрують хорошо, чи вони дійсно такі, я не знаю. Ну, часто видно, що вони щось там ремонтують. Буває, у дворі стоїть, чи там одна, чи дві, навіть три. Я сьогодні три бачив старі автомобілі в, у, в одному дворі, і він в одній щось там копався. Яка сама така старіша. Так десь приблизно тридцятих років чи сорокових. І така обстановка надихає. Їдеш і отримуєш задоволення. Так от, проблема камери в смартфоні, що коли включаєш отак на запис, і потім переключаєшся на інший application, щоб воно появилось на екрані, то запис зупиняється. І потім треба знову запускати запис. А тому важко записувати одним смартфоном. Ну да, є такі любителі пошуміти своїми машинами. І тому важко записувати роботу на DoorDash чи в Uber Eats. Постійно ж треба переключатися на ці програми, навіть коли їдеш там чи все інше. Неможливо записувати постійно. Записати роботу, скажімо, як працюєш. Зараз поверну на вулицю Колеман. Или Колемен. Мен, значить Колемен. Теж займу ліву полосу. Ось сьогодні субота, пусто. Тут пробок немає, але все рівно Принцип управління автомобілем в США і, скажімо, в Європі чи в Україні, наприклад, відрізняється. Як і правила відрізняються, так сказати, наполовину, так і е, стилі їзди відрізняються. Тут не шастають з одної полоси на іншу. Тут, якщо треба через півтора-два кілометра повертати наліво, так займають ліву і їдуть.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Coleman Road.
Ясно, що як от тільки що зараз пере... він переналаштувався, так мені прямо на цю полосу, то я теж розумію, що він десь на слідчому перехресті чи далі буде повертати наліво, якщо на цьому не повернув. А так, якщо не треба, то їдуть в інших полосах. Я теж, коли якщо мені далеко прямо треба їхати, то я їду в середній полосі. Тому що в правій полосі, ну да, от бачите, всі сюди заїжджають.
At the light, use the left two lanes to turn left onto Coleman Road.
Тому що з правої полоси інколи треба вправо повертати, ну тобто ті, що їдуть, повертають. А в лівій крайній наліво часто треба отак виїжджати. А тому якщо треба прямо їхати, швидше всього буде по середній полосі. От збоку, не знаю, зараз покаже, показує. Public Storage. Їх тут таких багато, це Public Storage, ну це така компанія, яка, ну, багато. Вона по Сан-Хосе, не тільки, по Каліфорнії, може і в інші, і по США має свої оці такі філіали. Ну, достатньо недорого, якщо вам дійсно треба його зберігати.
Continue on Coleman Road for one and a half miles.
Я спочатку теж думав зберігати цьому Public Storage речі, які купив і жалко викинуть і, і, ну, і продати, чи неможливо, скажімо, ті ж одяг, або за дуже дешеву ціну. То можна використовувати ці Public Storage, тобто якщо треба їхати, скажімо, в США і плануєте повернутися там рік, другий, то можна оплачувати цей Public Storage, щоб воно там зберігалося. Але все-таки потім порахував, що це невигідно, тому що там мінімальні такі ячейки десь п'ятдесят доларів в місяць. Рахуйте шістсот доларів на рік. Ну і те, що ти там залишиш в цій ячейці, Воно не коштує шістсот доларів, скажімо так. Ну, як БУ вже, звичайно. Коли приїдеш, просто на ці шістсот доларів нове купиш. Так що є сенс або продати навіть за безцінок, коли воно продається, а ну або викинути. Ну, звичайно, такі речі, як автомобіль, треба продавати, в сторож його не засунеш. Хоч точніше можна засунути, але це вже дуже невигідно буде. Тому що такий сторож дуже буде дорожче стоїть, типу, і може і двісті доларів на місяць. То вже краще дійсно нову машину купувати потім. Так, щось вони мене тут. Алмаден. Можна і зараз і направо повернути, і потім там виїхати на Бренем. Але в мене поки що інша дорога. Більш красивим місцем. Зараз я буду їхати далі Колеман, такі, як би, скажімо так, гірська місцевість. Справа буде ліс. Ну так, невеликий. Чи, скажімо, лісосмуги. Лісосмуга. Хоч з дороги, мабуть, не буде видно. Зараз побачимо. Да, що довго стою. Наш Engine вирішив завестись самостійно. Він на таких тимчасових зупинках виключається, коли тримаєш тормоз.
Але коли система бачить, що, скажімо, акумулятор достатньо сильно вже так багато споживає електрики, то, то заводиться самостійно. Там якийсь алгоритм є, коли він заводиться. Ну, крім того, що коли я відпускаю тормоз, він сам заводиться зразу. Ось така хвиляста дорога. І справа це там невеличкий ліс.
In a quarter mile, turn right onto Meridian Avenue.
Я думаю, да, ті, що тут живуть в окремих будинках люди, скоріш за все, вони у них у власності, хоч і в кредиті. Їм приємно жити в такій місцевості.
At the light, turn right onto Meridian Avenue.
Ну вот, Meridian Avenue.
Continue on Meridian Avenue for one and a half miles.
Ну да. Швидкість на таких вулицях, ну тобто завжди стоять на початку десь там чи на, після перехрестя дорожні знаки. От, і, і стандартна швидкість от на таких дорогах, скажімо, тридцять п'ять миль в час. Що цікаво, що більшість дотримується, скажімо так, не то, що більше дотримується, коли бачать, що я їду з максимальною швидкістю, не більше, то вони не стараються мене обігнати нічого. А в Бейкерсфілді там не витримують і починають обганяти, чи зліва, чи справа. Тобто рівень достатку людей впливає на рівень свідомості. І по цій вулиці їздить автобусом, зупинка. Да, я дуже парк.
Щось я розігнався. Дивлюся, хто їде, за ним їду. А воно вже швидко. Треба трохи зменшити швидкість. Так. Ну от, під'їхав до однієї з моєї любимої вулиці Бренем. Хоч пишеться на таблиці H ще он. Я думаю, вам видно. Тобто Бренхем. А H не читається. Мабуть, це іспанська назва, а в іспанській мові H не читається. Ну, в общем, такий, якби, вінігрет в англійській мові. Як пишеться, як читається, як вимовляється і все інше. Тому запам'ятати правила неможливо, тому що правила не діють, діють виключення, яких тут мільйон.
In a quarter mile, turn right onto Kirk Road.
І тут нічого не поробиш. Хочеш жити в США? Вивчай англійську. І основне тут все-таки набирати словарний запас. Тому що, скажімо, граматику вивчити легко, А тим більше, якщо вчити мою граматику, вона ще легка. Ну, тобто, мається на увазі всі ці двадцять чотири відтінки,
Take the next right onto Kirk Road. In a quarter mile, your destination will be on the right.
е, як це, часи, часових відмінків дієслів в англійській мові. Насправді їх так само, як і в інших мовах, три. Тому що е, стан часу, скажімо так, в, ну, в природі часу взагалі нема, це якби вимір. Так от, в людському розумінні є тільки три види часу: минулий, теперішній і майбутній. Теперішній – це доля секунди між минулим і майбутнім. От я тільки що п'ять секунд назад проїжджав, чи десять, все, це вже минуле.
Welcome home.
От я приїхав.